13 вихідних. У мене вихідних немає. Я працюю і в вихідні дні, і в звичайні дні, і інколи вночі працюю. У мене вже склалась звичка за багато років.
Я використовую на село їхати і працювати, і садити, і прибирати. І так що тільки в селі однозначно. Це ж такий класний відпочинок, коли природа, вишні цвітуть, то як не відпочити, так?
Я доглядаю за мамою, так що мені ніде не збираюся їхати. Доглядаю тільки за мамою і за внуками, і все.
Я можу поїхати з батьками, кудись там відпочити, можу там допомогти мамі по господарству.
А уроки вчити будеш в той час?
Та буду старатися підтягувати математику.
Напевно, що проведу з дитиною, з чоловіком, тому що досить важко в такому напруженому ритмі життя знайти вільний час. Тому, звичайно, що будемо проводити час разом з сім'єю.
Відпочивати чи працювати?
Ні, відпочивати, звичайно, що відпочивати.
Ну, звичайно, для навчання. Аж для чого потрібно? Хіба можна відсвяткувати з сім'єю різні ці свята. А так то лише для навчання. Кілька днів можна виділити, щоб прибрати місто для ніби травневі свята, от, і для міста саме і використати, щоб зібратися як громаду і поприбрати.
Картоплю садити будемо. В травні якраз добре.